У, нарешті я тримаю її в руках, аж не віриться. Дайте прийти до тями, бо це просто якась фантастична подія. Фотоальбом з роботами ікони глянцевого фотомистецтва Енні Лейбовіц побачив світ в Україні завдяки видавництву ArtHuss. Просто невимовний шикардос. Файно, не те слово. Тому давайте я трішечки вгамуюсь за допомогою чаю, а ви поки насолодіться портретними шедеврами від Leibovitz. Воно того варто. Взагалі, мене можуть закидати яйцями не по сімнадцять гривень, якщо я зараз почну розповідати, хто така Енні Лейбовіц. Це все одно, що представити Мадонну або Бреда Піта. Утім, геть снобізм із поваги до людей, які щойно вилупилися для мистецтва, вичавлю кілька слів про культову фотомисткиню. Між іншим, це якраз той випадок, коли визначення культовий не порожній звук. У різні роки такі всесвітньо відомі глянцеві журнали, як Vogue, Rolling Stones, Vanity Fair, не мислили себе без регулярної присутності на своїх сторінках Енні Лейбовіц, адже її портрети вирізнялися з-поміж робіт колег по фотоцеху. Десять років вона рулила світлинами журналу Rolling Stones, знімала чемпіонат з футболу в Мексиці у вісімдесят п'ятому, заснувала музей фотографії у шведському Стокгольмі, відкрила власну студію в Нью-Йорку. І я вже мовчу про різні титули і нагороди. Їх просто вагон і цілий візочок.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Влітку двадцять другого року сімдесятитрьохрічна Leibovitz завітала до Києва, щоб провести два дні з першою леді нашої країни. До речі, не всім сподобалась ця фотосесія, незважаючи на крутизну визнаної майстрині. Натомість було про що перетерти в соцмережах. І так часто відбувається навколо образів, які вигадує своїм героям американська фотографиня. Хм, фотографиня. Звучить дуже прикольно. Якщо ви тільки побачили в собі хист фотографа-портретиста, то приготуйтесь, попереду тернистий шлях до визнання. Зірки люди примхливі, не кожному віддаються, однак відомих на весь світ людей, яких не знімала Енні Лейбовіц, залишилось небагато, бо всі воліють потрапити під її приціл. Це й досі модно, попри те, що епоха Інстаграму змінила правила гри. Leibovitz поза часом.
Як їй вдається бути і досі актуальною? Та біс його знає. Ти споглядаєш на її роботи, вони не відпускають, вдивляєшся в кожну клітинку і хочеться повертатися знову і знову. Так виглядає справжнє мистецтво. Це коли ти повністю забуваєш лік часу, вдивляючись і вслухаючись у щось, створене людьми безліч разів. Відтак мені утричі приємно, що наше рідненьке видавництво ArtHuss, яке точно ще не раз здивує нас, якось та й вициганило видання цього товстезного фотоальбому шедеврів від Енні Лейбовіц «Дивокрай». Ще раз. Вперше в Україні це просто грандіозна подія, чорт забирай, ми стали модною книжковою країною. Дайте мені знову чаю, бо я так просто не заспокоюся. Сподіваюся, і ви також.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.